Значить, трошки пару слів про підключення топології загальна шина. Значить, ось ви бачите, що, значить, на відміну від підключення зірки, коли є загальний центральний пристрій і до нього під'єднується перший пристрій, наприклад, там можна під'єднати другий пристрій і так далі. І всі підключаються до одного. При підключенні у загальній шині відбувається підключення лише до одного пристрою. Звісно, що кабель потім має якимось чином бути під'єднаний до іншого комп'ютера, до іншого і так далі. Для цього використовується такий засіб, як отакий от тройнічок. Значить, спершу він під'єднується, ось цим є під'єднання до мережевої карти. Значить, ось є мережева карта. Ми можемо під'єднати до мережевої карти і зафіксувати. От, і цей тройничок тут тримається. Це до мережевої карти під'єднується. І два от таких самих є під'єднання, які під'єднуються кабель до попереднього комп'ютера, до наступного комп'ютера. Тут все зрозуміло. Але якщо цей комп'ютер буде останній у черзі, тобто після, наприклад, від іншого попереднього кабелю заходить оцей тройничок, а далі кабелю вже нема, тобто цей комп'ютер є останнім у ряду, значить, тоді включається ось такий термінатор. Це термінатор називається, або заглушка. Ну, не вдаючись, скажімо так, у опис хвильових цих всіх рівнянь, можна сказати, що цей термінатор дозволяє утримувати хвильовий опір 50 Ом і для того, щоб працювала вся мережа. Значить, цей термінатор надівається на кінець роз'єму і також фіксується. І, наприклад, тут ось таким чином буде зафіксовано, а звідси буде йти до попереднього комп'ютера. Значить, це було підключення для загальної шини.